Вийшли на мирний протест. Тобто проти цього і повстав Майдан. І Янукович міг скинув.
Но я главную угрозу вижу от сепаратизма, от русских э, фашистских организаций, которые абсолютно свободно себя чувствуют на территории как Харькова, так и Донецка. Это одни и те же люди, которые были в Крыму, есть их фотографии в интернете. Почему-то ими никто не занимается. Я вижу, что они несут действительно угрозу. И, к сожалению, я не вижу, чтобы наша милиция могла нас защитить. Потому что господин Аваков этим не занимается. Он ловит э, ведьм, э, охоту, он называет нас маргиналами. Та власть называла нас террористами, радикалами, а теперь интеллигентный господин Аваков позволяет себе в эфире говорить, что тут бандиты, маргиналы, которые лазят по помойке. Это, ну, наверное, я маргинал, который лазит по помойке.
Міністр Аваков спровокував це протистояння вбивством Сашка Білого, тобто однозначно він зараз повинен подати відставку. Він створив цю провокацію і тепер звинувачує Правий сектор в тому, що він е, дестабілізує ситуацію. По суті, це провокацію створив саме міністр Аваков.
Слава нації! Смерть ворогам!
Дякуємо вам, герої!
Сашко! Білий! Ми помстимося! Сашко! Білий! Ми помстимося! Сашко! Білий! Ми помстимося! Сашко! Білий! Ми помстимося! Авакова відставку! Авакова відставку! Авакова відставку! Авакова відставку!
І ти, і ти, влада народу! А я
А якщо, наприклад, не проголосують за відставку Авакова?
Штурму не буде. Якщо буде негативне рішення, ми будемо звертатися на вихідні дні до Майдану, на віче, щоб вони заявили свою, прийняли своє рішення.
Навіть якщо не проголосують.
Якщо вже рішення Майдану буде чуже для фракції «Батьківщина», для Авакова, ну тоді, тоді, мабуть, і їх треба якось люструвати.
Я вам можу сказати лише одне, що патріот України і е, Правий сектор буде приймати адекватні до ситуації дії. Ми хочемо вберегти єдність України, але ми не будемо терпіти зрадників. Відповідно до того, що сьогодні прийме Верховна Рада, ми приймемо відповідні наші рішення. Ми хочемо побачити, чи Верховна Рада рахується з думкою громадськості, чи не рахується. Ми сподіваємося на здоровий глузд. Штурма Ради наразі не передбачається.
Вважаю, що захоплення влади правим сектором – це буде карт-бланш до господина пана Путлера для захоплення України. Я не можу говорити, я кажу, в ніч на вісімнадцяте на дев'ятнадцяте лютого було не так страшно, як, як зараз. Тому що проти цієї п'ятої колони я не знаю, як боротися, я не знаю. Я готова тут упасти, але не пустити їх для того, щоб зробити Путіну ласку.
Ну, тому що мені не подобається те, що зараз відбувається. Я не знаю, як ще я можу повлияти на цю ситуацію. Не знаю, як українською мовою. Е, тому вирішив написати такий плакат, щоб хоч трошки показати, наприклад, тому ж правому сектору, що насилля ні до чого гарного не приведе. Так не можна зараз фізично, ми не можемо зараз впливати на владу, давити на неї, тому що це буде для Путіна ще одна провокація, це йому розв'яже руки, а Захід від нас відвернеться.
Я вважаю, що біля адміністрації скрізь мають зняті забори, і народ має стояти отут, щоб депутати боялись людей, щоб депутати знали, що вони не зажрані, отам коти сидять, а що їх прийдуть і винесуть на вилах. Але водночас брати сьогодні, ліквідовувати Верховну Раду, яка б вона сучена не була, ця Верховна Рада, я вважаю, що сьогодні для країни це вкрай небезпечно, бо Путін і так по всьому світу розказує, влади немає, бендеровці злобні з, з оружием бігають, і Кантеміровська дивізія і Тульська тільки чекають, щоб прийти, захистити знову російськомовних, на цей раз мешканців, жителів Києва.